Пане Тарас Батенко, до вас запитання якраз в контексті того, що Юрій сказав, що а, ну, ми не можемо робити так, як діє країна-терорист. І ми насправді на початку цього року думали, що ну, очікування були такі, що світ буде трохи інакше реагувати, так, знаєте, більш сильніше, що вони не зможуть робити ось цю масову свою зброю, як вони це роблять, постачаючи деталі зі всього світу, де їм просто подобається, все далі відбувається. Світ, безперечно, нас підтримує, ми бачимо цю підтримку. Остання заява Сполучених Штатів Америки про передачу чергових фінансової допомоги, ми за це вдячні і е, будемо про це ще згадувати. Але якщо от підсумовувати те, як світ реагував на війну, яку Росія повномасштабно почала проти України, що можете сказати?
Насамперед хочу сказати, що будь-які прогнози річ невдячна. Я зразу згадую слова Черчилля, який сказав, що талант політика полягає в тому, щоб сказати, що буде завтра, післязавтра, через рік, а потім пояснити, чому це не відбулося. От ми приблизно з вами, майже всі, напевно, знаходимося в такій іпостасі. Пояснюємо, чому це не відбулося. Чому двадцять третій рік не став переломним з точки зору, ну, скажімо так, наближення нас до перемоги, про яку ми всі мріємо. Захід нас підтримує, але я теж не перестаю це повторювати, що, ми, що, що ми маємо справу з західними демократіями, а не автократіями. А ми воюємо проти тоталітарного режиму, який об'єднався з собі подібними. Собі подібними.
Угу.
Я маю на увазі Північну Корею, я маю на увазі Іран і сателітів. <clears throat> Це тверда коаліція супроти нас і супроти західного світу. Західний світ мінливий, він прив'язаний до електоральних виборів, він прив'язаний до настроїв суспільства, він прив'язаний до багатопартійної політичної системи, як виявилося. Це ми вже забули про політичні партії, хто до яких належить, і як таких партій в нас фактично всі вони розчинилися і так далі. А ми маємо справу от в Америці. Ми кілька разів були в Вашингтоні. Я в рамках тимчасової спеціальної комісії зустрічалися з конгресменами і з лідерами Конгресу <clears throat> і Сенату. Ну і ми розуміємо настрої, які там є. Вони всі прив'язані до президентських виборів. Це те, що ви сказали про цю підтримку, яка була нещодавно, це ж фактично остання підтримка старого пакету американської допомоги, яка була виділена Конгресом минулого року, а нової немає.
Угу. Угу.
І ми ж не знаємо, чи вона буде, дай Боже, що вона була в січні місяці проголосована, тому що в рамках цієї, цього пакету є, нагадаю, порядка дванадцяти мільярдів доларів для асигнувань в державний бюджет для підтримки нашого населення, тобто це соціальне забезпечення, це пенсії, зарплати, а решта – це військова підтримка, це зброя. Тобто Америка вкладає зброю в свій В П К, Він виробляє зброю і забирає, тобто вони просто міняються, вони не можуть просто забрати зброю, яка вже є готова, бо це послаблює їхню самостійну обороноздатність. Е, поки що це все зависло, і так само Європа зависла через, я ж не буду повторювати відомі речі, через які причини зависло. Мене, мене вражає, що світ е, все-таки не охолоджений, і навіть далекий світ не охолоджений. Мене вражає позиція Японії, яка дуже серйозно підтримує Україну в фінансовому плані, не військовому, а фінансовому плані. Військовому вона не може цього робити, в неї є заборона за Конституцією. Мене вражає підтримка Північної Європи. Це Данія, Норвегія, це Швеція, які дуже серйозно створили фактично коаліцію, і це морська коаліція, санкційна коаліція, це і повітряна коаліція. Ми будемо мати, очевидно, невдовзі еф шістнадцять, і це підсилить наші можливості на фронті, але ми повинні розуміти свої можливості станом на сьогодні з огляду на цю геополітичну ситуацію, яка складається. Ми, напевно, що до кінця неправильно оцінювали і оцінюємо ворога. Ми все-таки багато в чому, як нація, ірраціонально мислимо емоційно і раціонально. І це було з самого початку війни. І я гадаю, що ми все-таки забули, ну, інколи забуваємо, що ми маємо справу все-таки з ворогом, який перебиває нас чисельно в три-чотири рази, який має величезний ве пе ка, який може мобілізуватися, і це тоталітарний режим. Тому очевидно, що ми маємо розуміти, що ми можемо протиставити цього ворога, коли ми бачимо диспропорцію на лінії зіткнення на фронті хоча б по одній статті, це артилерійські, артилерійські снаряди. Ну, ми ж розуміємо, що то, того, що Україна сьогодні потребує по сто п'ятдесят п'ятому калібру, чи сто п'ятдесят другому калібру, чи сто двадцятому калібру, його просто немає в такій кількості, не, не виробляється в такій кількості зараз в Європ-, в європейському країнах Європейського Союзу, навіть в Сполучених Штатах Америки.
І не так просто запустити це виробництво.
Росія має старі запаси, да, безумовно, Росія має старі запаси. Наші дипломати, наші військові, ми усі разом працюємо, ми розуміємо, чим можна заміняти. Звичайно, дрони, дронова політика, вона суттєво е, поправила цю ситуацію нестачі артилерійської зброї. До речі, цей продукт, е, який колега Олександр сказав, це ж український продукт.
Львівський.
Ну, ми ж не будемо розшифровувати. Та? Ну, український, український продукт.
Але це приємно.
Я, я, попри те, що пан Олександр сказав, я знаю підприємців, не львів'яни, які його роблять, теж подібні роблять. І ці, і ці підприємці, і ці підприємці з різних куточ-, куточків світу.
Та, ми ж теж не все можемо розказувати.
Це те, що Україна мала, могла робити давніше. Ми ж не будемо зараз згадувати про відсутність патронного заводу і відсутність налагодженої е, виробництва артилерійської зброї е, і так далі. Але такі продукти наша ве пе ка мала робити давніше. Це питання того, що війна, війна то йде вже з чотирнадцятого року. Це повномасштабно у нас два роки, а з чотирнадцятого року ми то воюємо. І це питання, звичайно, до всієї влади і до всіх урядів попередніх, які, власне, ну, достатньо розхолоджено ставилися до головної цілі скажімо так, обороноздатності країни, коли раптом ця агресія буде. Тому викликів дуже багато. Якщо говорити про наступний рік, ми зустрічаємося з тим, що я казав, це, це насамперед вибори в країнах західної демократії, які покажуть, наскільки ми, наскільки ми можемо на них розраховувати. Ми зустрічаємося з серйозними викликами всередині країни, ми про це ще можемо поговорити в частині мобілізації, як Україна, як держава може собі дозволити це, цю мобілізацію. І саме головне – це зберегти державу. Тому я вважаю, що це питання виживання, двадцять четвертий рік, виживання з точки зору військової, з точки зору економіки, соціального, соціальної стабільності. І я думаю, що Україна має великі, великі, великі можливості вижити двадцять четвертий рік і, очевидно, наростити можливості для того, щоб все-таки задати, ну, сильного, сильного виснаження ворогу. Тому що ворог взяв методику теж на виснаження, а ми до такої методики не були готові. Ми то в Харківській операції показали ворогу, що ми можемо швидко це пройти, тому що застали зненацька, не було укріплень відповідних, потім зима, і ворог скористався нею і, очевидно, вибудував два-три ешелони укріплень так званої лінії Суровікіна. Вони воюють не за математикою, вони не воюють за класичними методологічними підручниками часів Другої світової чи пост-Другої світової війни. Це, це не, це не класична війна. І очевидно, що ми так само маємо бути готові до цієї некласичної війни, безумовно, при великій підтримці наших міжнародних західних партнерів. Ми стільки всього наговорили. Я хочу сказати, що, ну, по-перше, депутати не можуть керувати Збройними силами України.
Угу. Давно не збирались.
Більше того, депутати навіть думати не можуть, що вони можуть керувати Збройними силами України. Тому що деякі депутати не тільки думають, що вони можуть, вони думають, що вони керують. І це абсолютно неправильно. Це просто парадоксально. Депутати, на жаль, зараз мало на що впливають. От я тільки що, ви ж, як і всі інші громадяни України, дізнався про рішення Кабінету міністрів України, який вчора чи позавчора відмінив, як ви знаєте, спрощену систему оподаткування, всі пільги, е, значить, податкові пільги для фізосіб, е, більш жорсткі умови, для ФОПів і так далі. Ну, друзі, ми кожного місяця стаємо слабкіші фінансово. І якщо говорити про те, що ми хочемо виграти цю війну, ми маємо посилюватися фінансово. Але треба розуміти, за рахунок чого і за рахунок кого. Зараз оцей законопроект, який запропонований Кабінетом міністрів, Дивіться, я підкреслюю, не президентом, не Залужним, не депутатами, а Кабінетом міністрів про мобілізацію. Ну, ми ж бачимо, що твориться зараз не тільки в межах української держави, а що твориться за межами української держави. З нашими внутрішньо, не тільки внутрішньо переселеними людьми, але й людьми, які ми очікуємо, що вони повернуться в, в кордони української держави коли-небудь. Ну, ці люди просто здають українські паспорти і переоформляються на е, очікування на паспорти тих держав, де вони зараз е, мешкають. Ми мусимо розуміти, що ми можемо перемогти ворога, розраховуючи значною мірою на власні сили, розраховуючи, безумовно, на міжнародну підтримку. І ми можемо порівнювати безконечно, показуючи, які ми хороші знавці там Першої світової чи Другої світової війни. Дивіться, я можу теж вам наводити десятки прикладів таких. Голландію, країну, якщо ви знаєте. Знаєте, які були кордони Голландії до того, як вона здобула незалежність? Голландія боролася проти Іспанії вісімдесят років. Іспанія була найсильнішою країною в тодішній Європі і в світі, найсильнішою економічно. Вона перемогла, вона втратила половину країни. Але вона перемогла ці вісімдесят років ціною інновацій, ціною людей і ціною моря. Слава Богу, що двадцять третій рік ми не втратили море. Ми зберегли, і це, до речі, визначають експерти міжнародні, що ми не втратили Чорне море. Більше того, ми достали Чорноморський флот, хтось з колег військових правильно це сказав. Ми, більше того, змусили їх вибити.
Пане Юрій.
Ми об, об, обезголовили багато їх, їхніх лодочок. І я думаю, що ця ситуація буде тривати. І вона позначиться на тому, що це змусить Путіна так чи інакше розуміти, що Крим – це є ахілесова п'ята цієї війни. Крим – це є, ну, це, це, так би мовити, Кащеєва смерть, за яку Путін тримається. Втрата Криму, обезкровлення, перерізання Криму, постачання Криму, а ми ж можемо дістати, якщо будуть відповідні е, зброя у нас надана нашими міжнародними партнерами, а міжнародні партнери визнають, що їм, що нам не заборонено бити по території Криму, тому що ніхто не визнає Крим територією Російської Федерації. Очевидно, що це може пришвидшити в певному розумінні завершення цієї війни. Тому що, друзі, ну важко уявити, що ми будемо воювати вісімдесят років. Ну чи важко уявити, що ми будемо воювати ще десять років? Скільки людей у нас фізично залишиться? Ну ми ж не будемо зараз оперувати, ще раз повторюватися, проти якої чисельної армії, яка не рахується зі своїми людьми. За що ми боремося? Ми боремося за свої, ми боремося проти рабства і ми боремося проти страху. І, власне, держава теж не може давати цього страху, але це є цінності демократії так само. Тому що цей законопроект, який ми в таких умовах не можемо голосувати, я одразу, одразу кажу нашим колегам, виборцям, що він має бути доопрацьований, він має бути переглянутий, він значною мірою є неконституційний. Ми ще більше заженемо країну, так має бути ротація на фронті, так має бути продовжена мобілізація тривати, як цього вимагає генерал Залужний, але ми не можемо країну загнати в катакомбу. Но поховаються всі громадяни, які призовного віку значною мірою, поховається економіка, економіка піде в катакомби, банки закриються, е, в нас все зупиниться. За рахунок чого ми будемо виживати, якщо країна фінансує армію, не міжнародні партнери. Фінансування армії йде виключно з коштів платників податків. Якщо цих платників податків зменшується, то міжнародний партнер нам не дасть. Більше того, сьогодні прем'єр-міністр Шмигаль б'є в набат і каже, що зараз безпрецедентна ситуація фінансова в країні, коли ми, коли наші очікування не співпадають з тим, що ми маємо, а очікування не, ну, не відповідають на наші очікування наші міжнародні партнери. Що робити? Ми не можемо чекати до березня. Зарплат зараз нас фактично вистачає там на січень місяць перекритися. Далі це ми включаємо або е, друкарський верстат, від чого е, в нас застереження має Міжнародний валютний фонд, тому що перестає кредитувати українську державу. І далі це фактично у нас колапсуюча гіперінфляція і економічна нестабільність. Це рештки, це втрати рештки нестабільності, це те, що ми не можемо собі дозволити в рамках воюючої країни. Тому, безумовно, що ми воюємо за свободу, ми воюємо за демократичні цінності, ми воюємо проти рабства. І ми, безумовно, будемо працювати як депутатський корпус, вказувати Кабінету міністрів на його, ну, скажімо так, величезні недопрацювання. Тому що навіть коли ми говоримо про Польщу, про блокування кордону, то це недопрацювання Кабінету міністрів. І ми неодноразово виступали про це. Ми що, чекали, поки уряд е, поміняється в Польщі?
Пане Тарасе, просто одне уточнення. От я, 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 я не фахівець ні в чому, може в журналістиці, от такий маленький.
Так.
Але от я, я прем'єр-міністр. І у мене є щось, що мені потрібно. І я кажу, ну а що мені робити, окрім як погіршувати ситуацію з ФОПами, збільшити... Ну от що? От я сижу і, і де тоді? І у мене нема бабла. А я ж прем'єр, мені ж треба і вчителі, і лікарі, і війна, і купа всього. Просто моє питання не в тому, що я проти чи за, я просто не знаю. Але чи є якийсь варіант у того прем'єра і рибку, і, ну, є таке російське прислів'я.
Ну, дивіться, ну ми ж говоримо про те, що міністр фінансів сказав, що у нас є так звані внутрішні запозичення. Але якщо ми говоримо про фінансування ще п'ятсот тисяч, про які була озвучена цифра мобілізації, навіть коли вона не одночасно, то це ще п'ятсот мільярдів, так, яка приблизно була озвучена. Внутрішні запозичення на це не вистачить, ніякого плану Б на це не вистачить власних внутрішніх ресурсів. Треба ж розуміти, звідки їх взяти. Тобто міжнародні партнери, знову ж таки, на це кошти не дадуть. Плюс зброя, яку ми очікуємо, якої немає. Тобто відсутність зброї – це означає, що ми ж не, не можемо просто жертвувати просто людьми. Тобто ми знаходимося в достатньо, ну, складній ситуації, яка ускладнює ситуацію на фронті. Тому що людина на фронті, вона повинна бути теж захищена з точки зору того відчуття, що він має сім'ю, він має родину, що ця родина в безпеці, фінансовій безпеці, економічній безпеці, безпеці повітряній, безумовно, і так далі. Тому що ніякий еф шістнадцять нам не перекриє нічого. Ну, ну, ми ж це об'єктивно розуміємо. Тому ми будемо, звичайно, жорстко питати. З уряду ми будемо зараз ветувати ці речі, ми будемо створювати в рамках парламенту робочі групи, на яких ми наполягаємо, щоб переглядати цей законопроект. Дайте людям стабільність, відчуття стабільності. Не давайте не втрачати ті рештки економічної стабільності, яка зараз залишилася в нас в державі. Бо це одразу моментально відіб'ється на фронті. двадцять четвертий рік буде, напевно, очевидно, складніший. Це кажуть військові, військове командування і не тільки. Я погоджуюся з колегами, що військових треба рятувати, ну, тобто треба заміняти. Мобілізація має тривати. Тому це перший головний наріжний камінь, яким парламент, уряд, Верховний Головнокомандуючий всі разом повинні, ну, вирішити цю проблему. Як якісно зробити мобілізацію і як не розбалансувати суспільство, яке є. Тобто не вселити ще більше страху, ніж воно має. І втримати фронт. Друге питання – це питання все-таки забезпечення нас всім необхідним, щоб ми, ми вистояли, і не тільки вистояли, щоб ми все-таки домоглися якогось позитивного для себе результату. Найбільше переживання, ви знаєте, ми вже наступний рік – це десять років війни. Ну, я не знаю, Афганістан, напевно, зрівняється за останнє десятиріччя по часу з цією війною. Що, що, що хвилює Америку зараз? Що ця війна – це як never ending war. Це друга, це війна, яка ніколи не закінчується. Це те, що їх турбує, і те турбує в світі. Тому що Америка потратила три трильйони доларів на останні війни, які були, і це те, що правильно пан Огризко сказав, що вони не дозволять собі програти, але ми не маємо відповіді на питання, ну, а що буде далі після двадцять четвертого року. Я просто хочу розуміти, щоб ми не були зациклені двадцять четвертим роком. Тому що Путін, як диктатор, він же зараз поставив, як правильно було сказано, військову економіку на військові рейки і бюджет розрахований на три роки – двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий. Ми склепали бюджет на двадцять четвертий рік, а тепер не знаємо, що з ним робити. Тому, тому що ми не маємо чим його наповнювати, тому що, безумовно, правильно, п'ятдесят відсотків його, майже п'ятдесят відсотків його видаткової частини, вона це зовнішня дотація. А нам треба розраховувати не на двадцять четвертий, нам треба хоча б на три роки, знову ж таки, вперед розраховувати. Тому очевидно, що е, я вважаю, що цей рік наступний буде в рази складніший. Нам треба, і державі треба, уряду треба, нам усім, як владним інституціям, треба думати про інформаційну кампанію в суспільстві, щоб, щоб суспільство могло чітко відділяти, де є ПСО кремлівське, як правильно колега казала, а де все-таки правда, щоб ми не були в полоні кремлівського ІПСО. Тому що воно може звести нас знову ж таки на нівець, і всі проблеми із мобілізацією, з іншими внутрішньою консолідацією, воно починається тут, воно починається тут. Пошуки зради, дестабілізація і все інше. Тому я вважаю, що ми будемо в пошуку компромісу в парламенті. Всі фракції, групи, немає різниці які. І я думаю, що цей компроміс буде знайдений разом з військовими. Бо, слухаючи вас, я думаю, що ми будемо опиратися так само на вашу думку, на вашу позицію насамперед, як ключову, і головнокомандувачу, а так само генералу Залужного. І цей документ буде е, все-таки прийнятий. Разом з тим ми дамо можливості все-таки, ну, скажімо так, саморозвиватися економіці, як поставивши її максимально на військові рейки. І цей приклад, з якого починалася сьогодні передача, цей український продукт прекрасний, і не тільки цей, але й дрони, з чим займається Мінцифри. І була озвучена цифра, скільки цих дронів має бути, і артилерійська зброя, і, е, і все інше, що може давати Україна, разом з підтримкою партнерів дасть бажаний результат цього року і дасть можливість нам вистояти і отримати перемогу. Дякую.
Юрій Герун.